Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Ірина Станіславівна Ткаченко, виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про діяльність управління охорони здоров'я ОВА за 6 місяців. Будь ласка, спочатку вам слово коротко, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка.
Доброго дня всім! На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я працюють в штатному режимі та надають медичну допомогу населенню. Після звільнення Херсону та частини окупованої Херсонської області ми спостерігаємо тенденцію до збільшення кількості жителів, також за рахунок внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини. Фактично, за оперативними даними, ми спостерігаємо, що кількість населення в нас складає приблизно мільйон осіб. В області працює 86 закладів охорони здоров'я, з них 47, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Проводиться опрацювання концепції системи реабілітації, паліативної допомоги та надання психологічної допомоги. А враховуючи те, що на сьогодні ми ще не, у нас в нашому регіоні не створена спроможня мережа, проте підготуватися до цього процесу необхідно. Ми в тих лікарнях, які в подальшому планують бути кластерними і надкластерними, ми зараз опрацьовуємо питання створення реабілітаційних та паліативних відділень, адже це є одною із умов в подальшому медичної послуги в кластерному, надкластерному лікувальним закладам. Так, в міській лікарні номер 3, в Баштанській, Первомайській, Вознесенських лікарнях потрохи ми вирішуємо питання стосовно створення реабілітаційних відділень. Крім того, триває система психологічної допомоги населенню. Зараз всі лікарі первинки проходять курси mhGAP для подальшому надання допомоги пацієнтам, які мають психологічні проблеми. Що стосується ситуації по кадровому потенціалу, то в нас залишається проблема з лікарями. В цьому році ми маємо дефіцит лікарів 67% укомплектованість лікарями лікувальних закладів, а 30% це лікарі, які мають пенсійний вік. І в цьому році ми попрацювали з Міністерством охорони здоров'я стосовно замовлень на лікарів-інтернів, біля 300 лікарів-інтернів очікуємо по замовленню.
Так само в нас більше 50 лікарів, це які призвані до ЗСУ. Що стосується питань енергетичної автономності закладів, ви розумієте, що на сьогоднішній день це досить велика проблема. Знаєте, що ми опрацювали питання встановлення сонячних батарей, і вже є лікувальні заклади, саме обласна дитяча лікарня, Баштанська, Березанська, Вознесенська лікарня і Миколаївська міська лікарня номер 2, в яких встановлені сонячні батареї. Крім того, на сьогодні ведуться роботи стосовно встановлення сонячних батарей в Первомайській центральній міській багатопрофільній лікарні та в міській лікарні номер 3. В цьому році питання стосовно укриттів досить часто підіймалося. Ви знаєте, ми в цьому році подавали пропозиції 3 лікувальних закладів на проекти Світового банку по співфінансуванню і будівництву укриттів. Всі 3 лікувальних заклади отримали позитивний результат, і ми очікуємо субвенцію від державного бюджету стосовно будівлі укриттів цивільного закладу в обласна доросла, обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня і госпіталь ветеранів війни. Крім того, у нас на сьогоднішній день, ви знаєте, процеси реорганізації лікувальних закладів. Причина цієї реорганізації, по-перше, це монопрофільні лікувальні заклади, які не змогли в цьому році законтрактуватися з НСЗУ, мають фінансовий дефіцит. Ви знаєте, що на сесії вже було прийнято рішення стосовно реорганізації цих лікувальних закладів. Зараз триває процес розробки статутів з включенням цих лікувальних закладів як структурних підрозділів, розробки штатного розпису вже з тими лікувальними закладами і структури лікувального закладу. Тому в серпні ми плануємо завершити цю роботу і вже буде надавати фактично медичну допомогу за тими ж географічно розташованими адресами лікувальний заклад, але в складі структурних об'єднань. Ну і працюємо над питанням відновлення. Ви знаєте, що в 2022 році було повністю зруйнована одна із будівель стаціонарної допомоги психіатричної лікарні. Зараз ми працюємо над можливістю включення цього об'єкту для відновлення і в подальшому будівництва нового корпусу для лікування психіатричних хворих. Орієнтовна вартість проєкту складає приблизно 200 мільйонів. А тепер очікую запитання від журналістів.
Да, колеги, дякую. Да.
Да.
Аліса Мелікарян, Вісті. Скажіть, будь ласка, от щодо реорганізації. Під час сесії було піднято питання стосовно колективів закладу, це і лікарі, і персонал, який працює. Можете пояснити, чи планується якесь скорочення персоналу, і якщо так, то про яку кількість зараз йде мова? І про кого саме? Це лікарі, це середній персонал медичний?
Угу. Ну, ви на сесії я демонструвала пропозиції по кожному об'єднанні. Я вам тільки покажу зараз об'єднання стосовно обласної лікарні, до якої входить офтальмологія, шкіряно-венерологічний диспансер, лікування, лікарня відновного лікування та стоматологічна поліклініка. Тут штатні одиниці – це тих працівників, які дублюючі. Ну, наприклад, інженер з охорони праці, юрист-консульт, інженер з метрології, тобто ті фахівці, якого достатньо для декількох підприємств. З цього приводу, да, будуть певні скорочення. Наприклад, інженер має 0,25 ставки, тобто, ви розумієте, в кожному структурному підрозділу не дуже, скажімо так, потрібно по 0,25 ставки в цього фахівця. Да, ці фахівці будуть об'єднуватися і буде оптимізований штатний розпис. Що стосується лікарів та середнього медичного персоналу, вони не будуть скорочуватися. Їм на сьогоднішній день запропоновано повністю працевлаштування в тих лікувальних закладах, які є правонаступниками, і відпрацьований вже режим роботи і штатний розпис з 1 серпня. Лікарів ми на сьогодні, медичний персонал не скорочуємо. Є винятки, коли, наприклад, по певним, скажімо так, особистим мотивам, ну, медичний персонал не має бажання в подальшому працювати в певному лікувальному закладі. Але це поодинокі варіанти.
А є такі випадки, коли за власним бажанням з моменту реорганізації лікарі казали про бажання звільнитися?
Був декілька варіантів. Це лікарі, які, наприклад, працюють в декількох лікувальних закладів. Тобто лікар на сьогоднішній день не обмежений по працевлаштуванню. Він може працювати півставки в одному лікувальному закладі, півставки в іншому лікувальному закладі, 0,25 в третьому і четвертому. Тобто він рахується в декількох лікувальних закладів. Згідно постанови Кабміна НСЗУ, тобто лікар повинен бути за основним місцем роботи по певним пакетам надання медичної допомоги. Тому врегульовувалися ці питання, щоб основне місце було у лікаря, щоб він своєчасно подавав звітність в ЄСОЗ, в НСЗУ для подальшому опрацювання. Це вимога НСЗУ.
Дякую.
Стріла Світлана, Преступний світ. Також питання стосовно реорганізації. Під час сесії Наталія Григоренко, директорка Миколаївського обласного будинку дитини, говорила про те, що потрібно вирішити питання з тим, куди будуть переміщені діти до реорганізації. Чи вирішено це питання і яка наразі взагалі ситуація у дитячому будинку?
Дивіться, дитячий будинок дійсно є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, що з 1 січня 2025 року вже не буде виділятися субвенція, як це було раніше, стосовно дітей, які позбавлені батьківського піклування. Але є рекомендація, що, можливо, в 2025 році буде пакет НСЗУ по оплаті перебування цих дітей. На сьогоднішній день фактично будинок дитини буде працювати як структурний підрозділ в складі обласної дитячої клінічної лікарні. І діти будуть продовжувати знаходитись там без ніяких перешкоджень. Тобто соціальну допомогу дітям, які позбавлені батьківського піклування, залишаються в складі функції обласної дитячої клінічної лікарні.
Дякую. І ще, можливо, одне питання.
Дякую. Да, будь ласка.
Ви сказали, що обласні лікарні деякі облаштовані сонячними батареями. А що стосовно взагалі лікарень і генераторів? Яка наразі їх кількість і скільки на це витрачено коштів?
Сьогодні всі лікарні облаштовані генераторами, забезпечені топливом для роботи генераторів. Наразі ми відпрацьовуємо питання стосовно можливості об'єднання географічних, скажімо так, географічно розташованих лікувальних закладів для того, щоб вони мали індивідуальний вхід енергозабезпечення. Але це процес досить тривалий і він не вирішиться за декілька тижнів. Сьогодні всі лікувальні заклади забезпечені генератором на 100%, бо це була умова контрактування з НСЗУ.
Можна уточнення?
Колеги, да. Да.
Ви казали про психіатричну лікарню.
Так.
Хочу уточнити для себе, там був прильот чи...
Да, там була прильот, зруйнована будівля, яка надавала стаціонарну допомогу в 2022 році. Ви знаєте, що це питання виносили ми на комісії обласної ради. Зараз ми готуємо повторно це питання для того, щоб в подальшому була можливість за рахунок Світового банку відбудувати нову будівлю.
А де саме лікуються ці хворі наразі?
Там декілька корпусів тільки. Зараз вони розташовані в інших корпусах, але все одно в подальшому це питання необхідно розглядати.
Дякую.
Можна ще одне уточнення?
Да.
Уточнення стосовно укриттів.
Коротенько.
Ви сказали, що ви очікуєте отримання субвенції. Чи відома сума цієї субвенції?
Так, відома сума по кожному лікувальному закладу. Зараз я вам... Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня, загальна сума проєкту 73 мільйони 903 тисячі, субвенція з державного бюджету 51 мільйон і 30% з місцевого бюджету. Миколаївська обласна клінічна лікарня 98 мільйонів, загальна вартість проєкту, і госпіталь, загальна вартість проєкту 21 мільйон.
Будь ласка.
Питання. Раніше говорили про те, Стеценко Ольга, Новини Н.
Представтесь, будь ласка.
Раніше говорили про те, що до Миколаєва може прийти холера, і що це там страшна хвороба, і говорили, що чим більше буде температура повітря, тим більше вірогідність, що буде ця хвороба. Як у нас справи з нею?
На сьогоднішній день ситуація контрольована. В нас був зафіксований, фактично зараз є в приватному закладі, скажімо так, вспишка харчової токсикоінфекції, але захворювання холери не підтверджено.
В приватному закладі це мається на увазі для відпочинку якийсь заклад?
Да, да.
А який заклад, ви не скажете?
Ні.
На території області чи
Чи місто?
Міста.
міста?
Дякуємо, колеги. Є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.